Приїхав на СП, нікого нема, трохи мокро. Зараз буду розкатуватися. Щось поснімаю. В неті зробити свою тумбу, зараз попробую. А ну, поставлю камеру.
Зараз, можливо, поїду на пул. Бо на скейт-парку трошки скучновато, можливо, там будуть мої кенти. От мій байк. Зараз поїду. Бать, у нас тут сходочка.
Вова, походу, знову руку зламав.
Йо-моє. А де Тарас, пацани? Здорово.
Что, повтори трюк за мной?
Легко.
Руку зламав, походу.
А де Тарас?
Руку поламав.
Вова опять руку поламав.
Бой? Як?
Це дев'ята, блядь?
Він приземлився без...
Це дев'ята, да?
Де ти її взяв?
Привіт, дай не привітаюся з підписниками.
Купив, ні?
А це відео буде на Ютубі?
Привіт!
Це буде на Ютубі.
Да.
Всім привіт, підписники Ilys Rider.
Всім привіт, хлопчики! А ви бачили відео, де Мішаня Кукурузнік стоїть з дитиною і там грає пісня «О боже, какой мужчина!»
То просто швидка без очереді пропустить, якщо на швидкі заберуть.
Та не надо.
Як ти її сломав?
Як ти поняв, що ти поламав? Вона хруснула?
Воно так смістилося, це срака.
Де ти? Покажи, покажи, покажи.
Та ляж, ляж.
Опять, сейчас опять операцію будуть робити.
Ляж.
Блядь.
А де іменно? Де ти її?
Та ляж, ляж, ляж. Чуєш, брат, брат, брат.
Покажи руку, покажи.
Вона, походу,
Це пиздец. А як я сломав руку?
А він робив, він хотів зробити накнак.
Не знаю, я не видел.
Здорово.
Він хотів зробити накнак, він, походу, погано приземлився і, коротше, зламав руку якось.
Ебать, интересный контент.
Та да. Я вообще в скейт...
Сними на камеру, как я тристар делаю.
Давай, давай.
Давай сьогодні за три попитки зробив.
Бля. Давай, давай.
Він сьогодні прогрес вообще жорсткий. Це перша катка боді на Маджесті.
Що вона тяжка чи ні?
Ні, я не катався. Багато ходів. В банеті з маленькими ходами. Більш-менш. А?
Хорош.
Да, в тебе дуже багато.
Я собі скоро хартейла куплю.
Та мені похер, ти мені казав.
Якого?
Ти нахуй, Діма!
А яко, а реально, а яко?
О, я конфіскую.
Молодець.
Я Мишаня Огородник, у меня NS Majesty.
Я або НС Маджесті, або НС
Що это? Та ти що?
або цього, або Нортура тут
Жестим, жестим.
Ща.
Не бійся за трудні.
Коротше, Іванич ще на руку поламав. Походу, в пулі. Діл. І плюс він ще рюкзак забувся.
Їду.
Мене зніми, мене, мене. Подойди сюди, подойди, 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 подойди.
Подійдеш? Це на YouTube?
Це на YouTube.
Як канал називається?
Я не знаю.
Не, ну серйозно.
Ilys Rider.
Я не знаю. Це його.
Як канал називається? Як? Короче, не підписуйтесь.
Так.
Та ладно, я шучу, я шучу, я шучу.
Самий крутий райдер світу.
Будь ласка, тільки не вирізай. Напишеш там Катя хейта.
На єврейку.
Їду.
Давай. Быстро, быстро, сразу. Та... Оце? Фу. Дивіться. Фу. Та ну йобом бобом. Сказали, оцей теж не підписуйтесь на нього. Це вообще фу, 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 фу.
Давай!
Фу.
Все, доставляй давай.
Плечима закручуй.
Он бачиш, як надо.
Неправильно, дивись, як надо, диви, як надо, диви.
О.
За секунду до. За секунду до.
Їдемо в пул давати робити дрифт.
Дивіться, який у мене крутий рюкзак. Дивіться, який у мене крутий рюкзак.
Давай, давай. Ого.
Зараз він його надіне, він стане червоним і буде по стінах лазити.
Це Вованичі. Дивіться.
Обзор.
Контент, контент, накручуємо ще. На, тримай.
Тарас.
Я не мішаю. Давай, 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 давай.
Ух ты, болтопчик уже. Давай, давай, стантрайдер.
Суета.
Ну. Е, пошел, пошел. Идушка їде. Стантрайдер. Хорошо. Барспін. О, блин.
Я нормально.
Бухий вривається в стріт.
Я не Он знімай, блядь. Я не бухий. Це він бухий.
Уверений.
Я нічого не пив.
Що він пив?
Дві бутилки зараз.
Йо-моє.
Тут мокро сильно.
Та ні. Бать руку розбив.
З'їбав, дебіл.
Пизда.
Чого? Так він каже, не бухий, але не фа. Йо-моє! Тарас.
Чо, бля, я нормально їду.
Никита вообще на самокате.
Потом як ти вилучив видно.
Та я не катався місяць чи скільки.
Дай велик, срочно, срочно, дай велик.
Купи вже собі ровер, наконец.
Ну я не знаю, бля.
Давай, бухий роздає стріт.
Нема.
Їду.
Йоу. Такий от влог получився. Чуть покатався там, потренувався сьогодні. Буду пробувати частіше знімати ролики. Викладати їх частіше. Тому подібне. Всім удачі, всім пока.